Підписники мені задали таке питання, я з ним не дуже погоджуюсь, але все ж таки треба поговорити. Чому після тридцяти років незалежності ми досі не маємо чіткої національної ідеї, яка б об'єднувала наш народ? Ну, мені здається, що ідея в нас є – перемогти ворога, незалежність в Європу.
Так, в якомусь сенсі так, що Україна – це Європа, це сто відсотків якась така, ну, розповсюджена стала ідея, а вже ж більшість українців, навіть ті, хто зі Сходу, і навіть ті, хто в чотирнадцятому році там ходили на якісь там референдуми Д Н Р, Л Н Р, ось це все. В Криму трохи інше було, а ось на Донбасі було так, що в Росію ніхто не хотів одразу тікати, чи бути повністю незалежним. Всі розуміли, якби, що ось є Україна, вона повинна бути незалежна, сильна і так далі, і так далі. І це якби теж є частиною національної ідеї. Ну, то, що ти, власне, і сказав. Ну і зараз так додалося ще ворог, якось його там пережити, перехитрити, перемогти.
Порошенко теж, його лозунги там віра, мова, да, віра, мова, армія.
Армія, мова, віра.
Мені здається, що це теж такі як тези, які знайомі кожному.
Армія, можливо, так, віра точно ні. Українці не дуже релігійні, мені здається. Мова, ну, по мові теж питання є, тому що все одно залишається купа людей, які, ну, я особисто такий, які не зовсім розуміють такого агресивного накату на російськомовних. Там якісь мовні патрулі, ну, це взагалі бред якийсь. Язиковий закон, зрозуміло. Українська там, ти чиновник, говориш українською, там якісь там квоти ще можна зрозуміти. Наразі ЗМІ, так.
ЗМІ.
Але якщо люди хочуть там розмовляти, слухати музику якусь там, щось ще, ну це не має взагалі нікого турбувати і так далі. Тому мова теж ні, тому що є багато людей, які не сприймають ось цю агресивну проукраїнську мовну риторику. Їх таких все ще багато. І тому тут немає сталої такої ідеї, яка б розповсюдилася на всіх.